За професією я інженер, інженер-геодезист. До, до війни працював в, будівни, в будівництві, мав свою справу, був відкритий ФОП. Ну, військовим я став ще в двадцять років, тоді, коли пішов служити до Збройних сил України. Далі навчання, університет і так робота, сім'я, все в биту. А двадцять четвертого лютого все почалося з вибухів, які доносилися з Броварів, з Борисполя до нас. У нас тут теж було чутно. Мався збиратися на, на роботу, відправлятися, ну, авто, з власним автомобілем, з дружиною, їхати до столиці, де працювали. Ну, так як все почалося, то робота відклалася і стали до, до захисту своєї батьківщини. Приймав участь в бойових діях безпосередньо в захисті і в зупиненні, скажімо так, військ агресора тут, поряд з населеним пунктом Баришівської територіальної громади. В подальшому в складі підрозділу батальйону територіальної оборони відбули на схід, виконували бойові завдання на сході. На території області не, не, не такі вже були, ну, не приймав участь в таких конкретних е, якихось великих боях. Тут, ну, попали на, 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 скажімо так, на, як же ж їх назвати? <laughs> На, не агресори, ну ладно, на росіянців зустрілися, скажімо так, нос до носа, прийняли бій. Зразу ж двох відправили до Кобзона на концерт, одного в полон. В подальшому трошки теж там через певний час силами, скажімо так, місцевих осередків спротиву, ну, тобто партизанів, вони ще знайшли одного росіянця, який ховався десь в хаті. Теж ми його допомогли доставити на, на обмінний фонд. <laughs> А великі бої це, це на сході і, ну, не хочеться згадувати. Війна – це завжди важко, війна – це завжди неприємно. І не дуже хотілося б наступним поколінням розповідати про війну і щоб вони знали, що таке війна. І я пишаюся тим, що я українець. За Україну, за народ. А в цьому народі так, також і близькі, і рідні, і сім'я, і все решта. Є одна мета – вибити ворога з нашої території.